УПА, суспільним, корінним суспільником, провів дванадцять років в сталінських застінках. І він би, я знаю, якби він був живий, він би ганьбив вас всіх. Люди добрі, що ви робите? Схаменіться. От скажіть мені, я не хочу звертатися зараз до тої свободи, яка е, за УПА. Скажіть, шановні, хто із вас хоч раз квіти мому батьку на могилу приніс? Скажіть, будь ласка, чи ви звернулися до мене? Я дякую, я самодостатня людина, я сам поставив йому пам'ятник, я зміг. Чи ви, може, мою матера, хвору, яка два роки після того лежала в ліжку, провідали хтось? Я не хочу нікого, Бог вам суддя, ви знаєте? Але давайте не будемо робити бучу в місті. От я хочу просто звернутися так, спитати людей. Хто голосував за Петра Даниловича? Підніміть руки, будь ласка. І давайте, я знаю, в державі будуть реформи. Шановні, в державі відбудуться реформи. Так, Верховна Рада прийме постанову, будуть вибори до місцевих органів влади, тоді кожен на виборах віддасть голос за кого хоче. А на сьогодні, мені здається, що це не на часі. Що наш Петро Данилович самий гірший мер в Україні. Якщо ви, шановні, хочете знімати, їдьте в Харків, знімайте, будь ласка, Кернеса, їдьте в Крим Могильова знімати. А у нас в місті повинен бути порядок. Слава Україні! Слава! Увага! Увага! Увага!